Доброго дня всім! Проводив я культивацію під гречку. <clears throat> Площа у нас тут вісімдесят арів. Глибина обробітку у нас от є десь десять сантиметрів точно є. Культивацію в два сліди. Попередник була пшениця озима. <clears throat> На зиму зворене. Тепер зробив я культивацію своїм Ю М З культиватором К П С чотири і два. Будемо завтра сіяти гречку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня. От такий в мене Ю М З і мій культиватор. Чомусь в мене, як я трактор нагріваю, може хто що знає, що таке може бути, кришкою жене масло. От, все позасирало. Що хтось знає, щось напишіть, що зробити. От наша площа. Культивацію робив два сліди. Завтра будемо сіяти, щось знімемо знов. Все, всім до зустрічі.